А давайте накладати на водіїв штрафи тисяч по 17 за те, що вони галасливо їздять та газують по дорогах України. А ще краще накладемо штраф 34 тисячі гривень. Напевно, так міркував Давід Арахамія та ще 21 депутат, коли в серпні 2023 року вносили в Верховну Раду України законопроект, за яким передбачається відповідальність адміністративна за керування транспортними засобами, рівень шуму яких перевищує встановлені норми. Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео я розгляну доцільність внесення змін щодо притягнення водіїв до відповідальності з значними штрафами, транспортні засоби яких створюють значний рівень шуму, який перевищує встановлені норми. Особисто в мене виникає дуже багато питань щодо даного законопроекту. По-перше, в мене виникає питання, що депутатам нічим зайнятися, чим в серпні 2023 року в період воєнного стану подавати проекти в Верховну Раду щодо штрафування водіїв, які їздять на транспортних засобах з перевищенням рівня шуму.
Блядь, ну вибачте мене, ну неужели делать нехуй больше? Блядь, війна в країні.
По-друге, в мене виникає питання щодо рівня штрафу. Так, в проєкті закону зазначено, що штраф складає при первісному порушенні 17 тисяч гривень, а при повторному 34 тисячі гривень.
Боже, яке кончене!
Тобто, фактично, цей розмір штрафу наразі дорівнює штрафу, за який накладаються на осіб, які керують транспортними засобами в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Але ж це зовсім не співмірні правопорушення. Так, одне – це їхати, наприклад, з несправним глушником, створюючи певний рівень шуму, який може й перевищує встановлені норми. А зовсім інше – розсікати в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння по дорозі, створюючи небезпеку для всіх оточуючих учасників дорожнього руху.
Що не визивайте? Ключі я тобі дам, ти нікуди не поїдеш. Ще раз, ну.
По-третє, я думаю, що кожен з тих осіб, які їздять наразі на автомобілях та байках з перевищенням встановленого рівня шуму, отримали відповідний сертифікат відповідності на свій транспортний засіб. Як тепер їх будуть штрафувати за те, що вони придбали транспортний засіб, який відповідає встановленим нормам? Чи треба буде змінювати ще й ці норми? Незрозуміло. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, ви можете задати мені в коментарях під цим відео. Або ж звернутися за контактами, які ви знайдете на сайті Адвокатського бюро «Бур'янський і партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. І ще питання: а хто і як буде вимірювати цей рівень шуму? Тобто працівнику патрульної поліції будуть видавати відповідний шумовимірювач, який, до речі, теж коштує певних грошових коштів, який має бути сертифікований, тобто витратити на кожного поліціянта по кілька тисяч гривень Не кажучи вже про відповідний рівень сертифікації цих засобів, ми можемо. А створити відповідне виробництво дронів та поставити його на масове виробництво ми не можемо. Чи може хтось уже закупив відповідні шумовимірювачі і не має куди їх спихнути? І саме для цього вносяться відповідні зміни.
Ну, блядь, Владимир Александрович, та остановить ви цю хуйню.
Ви не подумайте, я тільки за, щоб на дорогах України стало трохи тихіше, як в містах, так і на дорогах загального користування.
А вдоль дороги мертвые с косами стоять. И тишина.
І взагалі, шляхи поповнення бюджету, як на мій погляд, слід шукати не за рахунок цькування штрафами українців, це і так непростий час, а за рахунок, наприклад, створення додаткових робочих місць, створення виробництв, в тому числі оборонних, збільшення їх кількості. Але, мабуть, це не дуже прибутково, чи довго, чи неможливо в Україні поповнювати бюджет більш цивілізованим шляхом. А яка ваша думка з цього приводу? Напишіть в коментарях, буде цікаво дізнатися. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисне, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!